Перше всього, разом з вами всіма хотів би прославити того, в ім'я кого ми тут зібралися. Слава Ісусу Христу! Знаєте, Бог добрий до нас, Бог люблящий, Бог той, хто вірний в своїх словах і ніколи не змінює свої слова. Він старається їх виконати, і Він їх виконує. І ось сьогоднішній день для нас настав. Якщо Господь сказав, що Він проведе тебе, і твої ноги будуть зміцнені, і ти будеш мати благословіння, і ти будеш бачити своїми очима, як чиниться те чи інше, то так і станеться, бо це сказав Бог. І сьогоднішній день Він є по Божій милості. Брати вже нагадували, і кожен це відчули. Вночі, напевно, багато хто не виспався, не дали нам поспати, але ми живі, слава Ісусу Христу! А живі, тому що наш Господь живий. Я хотів би, знаєте, далі продовжувати е, напрямок моїх братів. Багато не буду, багато готувався, але я думаю, що я багато не буду часу займати. Декілька фраз, і ми будемо мати молитву. Але ви знаєте, коли сидів, слухав брата Сашу, коли сидів, слухав брата Сергія, і я радів всередині, моє серце, воно звеселялося в тому, що мої роки, вони проведені з Ісусом Христом. Що не десь там не пізнав того гріха, не, не заходив там десь в якісь, ви знаєте, закутки, закоулки, на інші вулиці, не десь не ходив у, там, де є розврат, де є беззаконня, а Господь мене беріг і вів дорогою своєю. І я сидів і радів, і в душі славив Бога. Тому що я розумію, що це тільки Господь. Бо якби не Він, я б не був би на кар'єрній. Де Рівненська область, де там той Володимирецький район? Це більше триста кілометрів, і тут Андрій в Києві живе вже більше двадцяти п'яти років, ходить на кар'єрну, ще ж має можливість бути служителем, співати в хорі, проповідувати за кафедри Слово Боже. Та це Господь. Це не мій батько, це не мій дід, це не я, це Господь. І ось ви знаєте, коли ти знаєш такого Бога, коли ти торкаєшся до такого Господа, коли ти кожен день з ним зустрічаєшся, і став, ви знаєте, вчора слухаючи молодіжку, я почув таку фразу. Як ти проявляєш свою любов до Бога? І вона мене зацепила. Ми всі не раз чуємо проповідь про любов Божу, читаємо, знаємо, що написано, бо так Бог полюбив, що віддав Сина свого однородженого. Для чого? Щоб я жив. Амінь. Ви вірите в це? То скажіть амінь. Так Бог полюбив світ. І ми це чуємо, ці проповіді, ми чуємо ці слова. Але звучить питання, як ти любиш Бога? В чому це проявляється?
Відкрийте, будь ласка, Івана, чотирнадцятий розділ, п'ятнадцятий вірш. Євангеліє Івана, чотирнадцятий розділ, п'ятнадцятий вірш. Якщо ви мене любите, мої заповіді зберігайте. Це правдиві слова відносно до нас чи ні? Вони мають вплив, значення, якусь вагу для кожного з нас. Скажіть, будь ласка, для кого ці слова мають вагу? Ну це справедливо. Ми християни, ми читаємо Слово Боже, правда? І ми знаходимо там, що написано, і Господь нас закликає дотримуватися Слова Божого. Читаємо, написано, каже, дослідіть Писання. Господь нас навчає, щоб ми, читаючи Слово Боже, вникали в слова. І тут написано, якщо ви мене любите, мої заповіді зберігайте. І ось брат Сергій свідкував про те, як трошки зацепив, знаєте, частинку такої моєї промови, як буває в нашому житті, коли є ті, кого ми не хочемо бачити. Ну, можливо, ми не, ну, не хочемо сказати, ми його не любимо чи її не любимо, але, ну, я тобі нічого е, зла не бажаю, але бачити тебе не хочу, да? Буває так в житті. Скажіть, це по-християнськи чи ні? Зробив би так Христос? Дивіться, коли звертаємося до євангелістів, які описують життя Ісуса Христа, і останні глави там описують про те, коли Христос був взятий. І коли ми перечитуємо, то написано, що поклали йому вінець із чого? Золота, срібла і з тернини. Господи, невже ти заслужив вінець тернини? Господи, ти ж ходив е, по тих містах і селах, по тих місцевостях, ти сухому казав, піднім, простери, простягни твою руку. Вона простягалася. Боже, ти тому, хто від народження не бачив, як Сергій свідкував, молилися, але той, хто від народження не бачив, а ти йому помазав очі, і що він став? Бачити. А той, хто вже не мав надії встати з своєї постелі, і його на ношах несуть його друзі, вони носили, тому що вони, напевно, любили його. Або, можливо, він для них потрібен. Я не знаю їх, ви знаєте, бажання або мотив їхнього серця, але вони носили його до Ісуса. І Христос підняв його. Боже, за це тобі вінок з тернини. Боже, а чому тебе прив'язали і б'ють палицями? Чому тебе плюють в лице і кажуть, б'ють і кажуть, вгадай, хто тебе вдарив? За що, Господь? За те, що ти зайшов в Віфезду? За те, що ти зайшовши в Віфезду і знайшов того, хто там вже довгий час лежав.
Господи, а можливо, та, яка дванадцять років ходила і не знала пораду, де знайти, вона все стратила на лікарів. За це, Господи. Але він, висівши на хресті Голгофі, розпростерши свої руки, він сказав: звершилось ваше і моє спасіння, прощення моїх і ваших гріхів. Ні. Він там вмирав і страждав, тому що він дуже сильно полюбив своє творіння. Настільки сильно, що він своє життя не пожалів. Себе особисто не пожалів, віддав жертву. І ось ми читаємо, Іван каже, Господь говорить через Івана, якщо ви мене любите, виконуйте заповіді мої. Добре, скажемо, я не вбив, я нікого не образив, я не вкрав. Стосується це мене? Шануй батька та матір свого, свою. Це мене стосується, це є в моєму житті. Які відносини? Діти, батьки. І ви знаєте, тут Господь починає працювати і говорити до наших сердець, коли ми намагаємося оправдатися, Господи, та ні, у мене справи, у мене робота, у мене не вистачає часу, ти ж знаєш, я в шість годин встаю, я їду, там дорога. І ми починаємо знаходити собі оправдання. В мене нема часу, та мама зачекає, тато зачекає. І приходить до гробу і каже, прости, мамо, я не встиг. Або ти прости, тату. Які відносини дітей з батьками? А в цьому проявляється любов до Бога, тому що написано, шануй батька та матір свою. І далі навіть обітниця звучить. То скажіть, будь ласка, коли я це виконую, проявляється в мене любов до Бога чи ні? Коли відкрити, відкрити, будь ласка, перше послання Івана, четвертий розділ, двадцятий вірш. Перше послання Івана, четвертий розділ, двадцятий вірш. Як хто скаже, я Бога люблю, та ненавидить брата свого, той неправдомовець, бо хто не любить брата свого, якого бачить, як може він Бога любити, якого не бачить? І на цю тему, на цей вірш ми можемо з вами говорити до ранку. Я вам точно запевняю. Бо коли кожного піднімеш і кожному задаси, задаси питання, кожен буде щось говорити. Друзі дорогі, дивіться, Іван говорить, Євангелій каже, коли ми любимо Бога, ми маємо виконувати заповіді. А Біблія нам говорить, що полюби ближнього свого як кого?
А що ми себе не любимо? Ну дивіться, ми намагаємося е, за собою доглядати, е, помитися, постригтися, там, привести себе в порядок, гарно одягнутися, купити найкращу сукню чи найкращий костюм, який ми можемо придбати, і ну і так далі. Це ми робимо собі. Чому? Тому що ми хочемо охайно виглядати, правда? Щоб на нас не сказали бомж, або там ще як-небудь не обізвали, або коли ти прийшов до церкви і не подумали, що ти е, ну, нижчий, або ти не можеш себе е, забезпечити, чи ну, будь-що, щось інше. А навіть коли являється так, що людина живе на мінімал, по мінімалках, і то вона намагається привести себе до порядку. Це означає, що людина себе любить. І ось заповідь звучить: полюби ближнього свого. Чи може через це проявлятися моя любов до мого Бога, не до ближнього? Задаймося таким запитанням. Чи може через це проявлятися моя любов до Бога? Ви знаєте, я виділив три таких пункти. Е, ближній, е, через що може проявлятися любов до Бога. Потім дії е, спростовують слова і любов до ближнього як доказ. Е, попробую трошки роз'яснити і на цьому буду завершувати. Далі не буду йти. Е, знайшов такий вираз: ближній – це видиме випробування. Ви погоджуєтеся з цим чи ні? Ближній наш – це видиме випробування. Хто може бути ближнім нашим? Брат, сестра, сусід, колега. І так можна перераховувати, правда? І ось дивіться, наші відносини з такими людьми. Коли я можу ходити до церкви, ставати за кафедру, проповідувати, можу співати, можу читати вірші, можу молитися, виходити за інших, можу комусь давати гарні поради. Але коли приходить той, хто колись мені насолив, і я дивитися в його сторону буду, то скажіть, будь ласка, яка моя любов до Бога? Найперше, друзі дорогі, Господь закликає, щоб ми бачили ближнього і на нього звертали увагу. Пам'ятаєте історію, яку розповів Ісус Христос за чоловіка, який йшов дорогою і на нього напали розбійники? І він привів приклад. Він не хотів, напевно, образити ні левита, ні священника, але він привів приклад для кожного з нас. Це слово, воно осталося на сторінках Святого Письма для того, щоб ми з вами, читаючи його, розуміли в своєму житті, ким ми являємось. Можливо, ми є левитом і ось так проходимо, священником і ось так проходимо.
Господь хоче, щоб ми зрозуміли, Він є той, хто чинить добро. Ви розумієте, Бог є той, хто чинить добро. І це добро, воно народжується в усьому, хто, в, в усьому, що доторкається до Ісуса. І коли ти є дитя Боже, а так написано, каже, подивіться, яку Бог дав нам любов, благодать бути і називатися ким? Дітьми Його. Дітьми Божими ми названі через що? Через Голгофу, через прощення. І ось каже Христос, коли ви йдете в своєму житті і не бачите ближнього, або якщо ви його бачите і оминаєте, або якщо ви його бачите, але не хочете, не маєте бажання мати з ним зустрічі, не маєте любові ви до мене, не любите ви мене. Тоді слова наші «я люблю Бога», вони є, ну, брехнею. Ну, погодьтеся зі мною. Тому що вони є неправдомовні, якщо вони суперечать нашим діям, ці слова. Коли ми не проявляємо цієї любові до ближнього, не проявляємо поваги, тоді оця дія, дія спростування оцього, вона ніяка в нашому житті. Тому що вона не відповідає фразі, яка лунає з моїх вуст, яку я перечитую на святому, у Святому Письмі. Любов ближнього – це як доказ. Любов до ближнього – це як ніби ми підтверджуємо своє становище. Ми говоримо, ось я є дитя Боже. І ось, чинячи своєю дорогою ось такі вчинки, відповідно Святому Письму, я підтверджую, я є дитя Ісуса Христа. І я виявляю цю любов. І Господь, коли бачить у нас, Він радіє, Він хоче благословити нас ще більше. Але, брати і сестри, не для того, щоб когось, можливо, осудити. Це найперше до мене звучать ці слова. Тому що я є людина і живучи в цій, на цій землі, часто зустрічаєш в дорозі, коли їдеш на автомобілі, часто можеш словами брати. Я знаю, бо тому що я все на, на своїй дорозі це часто зустрічаю. І ти можеш, навіть не думаючи, як брат Сергій каже, в устах одні слова, але там десь. І вони часом прориваються наружу, коли біля тебе нікого немає, коли ти сам. Ти можеш благословляти. Але Господь цього не хоче, тому що поруч Він завжди з нами. Він настільки близько, що ми собі навіть уявити не можемо.
Настільки близько біля нас Господь. І Він пильнує кожен наш крок. І Він хоче, щоб ми, як діти Його, ми були, знаєте, досконалими у відносинах з Богом, у відносинах з Богом. І ось коли ми говоримо, що я люблю Бога, то ці слова, вони лунали у всьому моєму житті, у всіх моїх вчинках, по відношенню до ближнього, по відношенню до батьків, по відношенню до колег, по відношенню до дітей, у всіх моїх вчинках. Навіть коли я приходжу в церкву, то щоб я проявляв любов до своїх братів та сестер. Ні, так, я з цим привітаюся, це хороший брат, а той хай де шукає собі іншу компанію. Тут добрі сестри збираються, вони небагато говорять, я їх благословлю, а там, ну, брати і сестри, це відбувається часто в нашому житті. І ми можемо навіть не замічати цього. На жаль, когось ми можемо помітити. Когось ми можемо помітити, можемо зробити зауваження, можемо включити отой тумблер, знаєте, або як отой включатель, щоб лампочка загорілась, і думаємо, що зробили справедливо і правильно. Але насправді свій вимикач ізолентою заклеїли, щоб він навіть не піднімався. Нехай благословить нас Господь, дасть нам можливість роз-, розуміння про те, що любити Бога – це виконувати Його заповіді, це торкатися Святого Письма і бути, ви знаєте, виконавцем Слова Його. Я ще на, на кінець своєї проповіді хотів би, щоб відкрили е, Святе Письмо, також перше Івана три вісімнадцять, якщо можна. перше Івана, третій розділ, вісімнадцятий вірш. Мені дуже подобається в українському перекладі ці фрази. Діточки, звернення до нас. Діточки, любімо не словом, ані язиком, але ділом та правдою. Чуєте? Що говорить до нас Святе Письмо? Що проголошує до нас, до нас Господь? Нехай кожного з нас благословить Господь. Коли ми звертаємося до Його Святого Письма, слухаємо проповідь, слухаємо пісню, чи, можливо, хтось до нас проговорив, як брат Сергій каже, просто випадкова людина з'явилася на дорозі і проговорила. Можливо, таке бути. Знаєте, мій тато колись свідкував, він мав, я, я вже багато кому розповідав, він мав запитання до Господа. Він просив: Боже, відкрий мені, я хочу, щоб ти дав мені твоє слово. Бо я знаю, якщо ти скажеш, так буде. І він не міг отримати, він довго ходив, і приходить сусід, який взагалі не був до, причетний до церкви, він взагалі був п'яницею, він ніколи не хотів говорити про церкву. І просто підійшов, не привітавшись, сказав слово і пішов. Тато каже: дякую тобі, Господи, я розумію, що ти різноманітний. Коли ти хочеш проговорити, ти даси зрозуміти, що ти поруч завжди, і ти поруч, коли ми навіть і не думаємо, що, насті-, що ти навіть так близько. Тому, друзі, нехай нас благословить Господь.